Друзі, мої любі, всім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, мої любі друзі, повертається Ліга Чемпіонів, е, новий сезон дві тисячі двадцять четвертий - дві тисячі двадцять п'ятий. І вже завтра відбудеться просто якийсь неймовірний поєдинок. Мілан у себе вдома буде приймати Ліверпуль. Сьогодні, мої любі друзі, я хочу поговорити про даний поєдинок, поділитися своїми думками, ну і зробити свій прогноз, поділитися своєю думкою, а чого все-таки я очікую від даного двобою. Давайте розпочнемо ми з очних зустрічей. За останні взагалі п'ять матчів, що ми маємо? чотири перемоги Ліверпуля і одна перемога у Мілана. Якщо беремо з дві тисячі чотирнадцятого року, Ліверпуль в Міжнародному кубку чемпіонів улітку переміг два нуль. Потім через два роки у дві тисячі шістнадцятому році Ліверпуль з асинхронним рахунком також два нуль переміг. Ось на останні матчі між цими командами, ну, майже були нещодавні, три роки тому назад, сезон двадцять один двадцять два, команди грають в одній групі Ліги Чемпіонів, тоді ще був Атлетико Мадрид та Порту в цій групі. Ліверпуль у першому матчі перемагає три два на Енфілді. Мої любі друзі, і я вам хочу сказати, там був супер матч, Ліверпуль вийшов вперед, Мілан відігрався, вийшов вперед, потім Ліверпуль відігрався, виходив вперед. Дуже цікавий матч видався. Ну а сьомого грудня дві тисячі двадцять першого року Ліверпуль також переміг, тільки за рахунком два один. Вольова перемога Ліверпуля. На останній матч був зіграний шістнадцятого грудня дві тисячі двадцять другого року. Це був товариський поєдинок, в якому Ліверпуль переміг Мілан за рахунком чотири один. Там ще потім, правда, були серії пенальті, а ось там Мілан переміг чотири три, але в цілому тоді Ліверпуль, якщо брати основний час, команда тоді ще Юргена Клопа перемогла з рахунком чотири один. А Мілан непогана команда розпочала, на мою суб'єктивну точку зору, новий сезон італійської серії А. Ну, хоча ви можете сказати, що лише п'ять балів з чотирьох турів, одна поразка, дві нічиї та одна перемога у Мілана. Розпочали з нічиєї з Торіно, ось програли Пармі, нічия з Лаціо, перемогли Венецію. Ну, по-перше, і суперники то нелегкі то були Лаціо, наприклад, да? Торіно. Тобто суперники то нелегкі то були, і Мілан, в принципі, якщо брати саму гру, тобто по грі Мілан грав доволі таки непогано, на мою суб'єктивну точку зору. Ось, можливо, десь Мілан не, не добрав очок. Ось, загалом, в принципі, доволі таки непогано грає Мілан. Пау, Пау, Фан, Пауло Фонсеки, ось, колишнього, до речі, тренера Римської Роми, Лілі та Донецького Шахтаря.
Ось. Непогано грає Мілан. В останньому матчі перемогли Венецію по ділу чотири нуль. Тобто команда в такому хорошому настрої підходить до поєдинку з Ліверпулем. Тому якось так. Ліверпуль також провів чотири тури. Але Ліверпуля дев'ять очок в англійській прем'єр-лізі, три перемоги підряд, і одна поразка. Одна поразка, яка якраз ця поразка відбулася напередодні матчу з Міланом. Поразка від Ноттінгем Форест з рахунком нуль один. До того Ліверпуль виграв Іпсвіч, Брентфорд, Манчестер Юнайтед, переконливі перемоги, але програли на Енфілді Ноттінгему з рахунком нуль один. Дуже прикра поразка, тому що я, в принципі, думаю, що Ліверпуль на поразку не награв, моменти були. Хоч і не так то й не багато було моментів, так то й багато, да? Ось. Але в цілому там був момент Луїса Діаса непоганий, коли влучив стійку. Ну, не знаю, мої любі друзі, на мою думку, Ліверпуль на поразку не награв. В будь-якому випадку, в будь-якому випадку команда Арне Слота поступилась. Ось, і, напевно, не в надто хорошому настрої йде, хоча я, в принципі, думаю, що це якби не має позначитись на команді. Ліверпуль повертається в Лігу Чемпіонів. Нагадаю, що минулий сезон двадцять три двадцять чотири команда грала у Лізі Європи, тому що компанію двадцять два двадцять три Ліверпуль е, завершив сезон на п'ятій позиції. Ось, тому, відповідно, і в Лізі Європи команда грала. Відповідно кажучи, і якось так. Ну а зараз команда повертається. Ось, і дуже важливий матч для обох команд на зиму очікую. До речі, ось покажу ось цю таблицю, як вона виглядає. Ось це єдина таблиця. Ось, в принципі, нагадаю, що перші вісім команд наступний раунд. Ну, відповідно, з дев'ятої по двадцять четверту позицію це команди, відповідно, плей-офф. Ну, відповідно, з двадцять п'ятого по тридцять шосте місця ті команди покидають змагання. Ось, вісім турів. Ось. Ну, в принципі, я думаю, ви і так це знали. Так, ну що ж, мої любі друзі, давайте переходити до моїх думок, чого все-таки, відповідно кажучи, я очікую, да? Я, відповідно кажучи, очікую дуже хорошого матчу, очікую голів, і обидві команди грають на атаку, обидві команди полюбляють домінувати. Ось, дуже важко, знаєте, комусь дати перевагу. Мілан грає вдома. Ось, можливо, хтось думає, що Ліверпуль є невеличким фаворитом. На мою думку, шанс п'ятдесят на п'ятдесят, все може вирішити деталі. Ось, думаю, що обидві команди все-таки заб'ють. Ось така моя перша думка.
Ось. Друга моя думка, другий мій такий прогноз. Знаєте, я все-таки віддам перевагу Ліверпулю, мої любі друзі, саме підопічним Арне Слота я віддаю перевагу. Я знаю, мої любі друзі, в мене є якесь внутрішнє перечуття, що Ліверпуль як мінімум не програє цей матч. Нічого взагалі не виключає. Абсолютно. Тобто моя думка ось така: обидві команди заб'ють, та Ліверпуль не програє. Тобто це може бути як нічия, наприклад, за рахунком один один, так і перемога Ліверпуля, наприклад, з мінімальним якимось рахунком, там два один. Ось. Але основна моя думка ось така: обидві команди заб'ють, та Ліверпуль як мінімум не програє Мілану завтра. Що, до речі, думаєте, друзі, ви? Напишіть свої думки у коментарях. Ось, а я вам дякую за увагу. Ви там бережіть себе. Нехай у вас все буде добре. Всім до побачення, всім до нових зустрічей.